Мене звати отець Теодор, прізвище моє Воробець. Я секретар Одеської єпархії Православної церкви України і настоятель цього храму, це собор Різдва Христового міста Одеси. Це центральний храм, кафедральний собор Одеської єпархії Православної церкви України. Різдво, безумовно, є одне з найбільш шанованих і найбільш святкованих свят у християнському суспільстві. Цього року ми відзначаємо Різдво двадцять п'ятого грудня з більшістю християнського світу, з більшістю православного світу. Тільки Московський патріархат і його сателіти відзначають за старим календарем. Тому нам прийшлося трошки раніше дійсно і підготуватися, і провести інструктажі, і зробити все чуть швидше, ніж ми звикли. Це правда. Перед великими святами староста проводить інструктаж і для всіх, хто на даний момент знаходиться в храмі. Ми ці інструктажі не реєструємо, тому що це є люди, котрі не є постійними прихожанами дуже часто, але перед великими святами це проводиться. Основні рекомендації – обережно поводитися з свічками, старатися різного, різної висоти чи різної величини згорання свічки не класти поряд. Дуже зручно, коли свічки однаково, однакової висоти полум'я, аби вони одно одну не підпалювали. Ну і не підсувати підсвічники близько до рушників, до ікон, до, до дерев'яних кіотів. Оце основне. Бо ну, найперше джерело вогню – це свічка, звичайно. Десятий місяць двадцять четвертого року. Термін дії. Бачите, крапочка десятий місяць двадцять четвертого року.
Да, да. Це наступ, наступна перезарядка. Зараз я вам поясню.
Да-да, так.
А, в, в жовтні місяці цього року вогнегасник е, проходив технічне обслуговування.
Ну, дійсний до.
Е, Зараз рятувальники в місті Одесі і по всій області проводять такі обстеження. Це не перевірки, вони не здійснюються з метою, щоб когось покарати. Вони здійснюються саме з тою метою, щоб а, усі залишились в безпеці, тому що ми розуміємо, е, це двічі на рік такі е, великі свята, це Різдво і, і на Великдень зазвичай, коли рятувальники здійснюють такі заходи, тому що а, кожна церква є місцем з масовим перебуванням людей, а, і саме на ці свята сюди приходять ба- багато, багато людей. Як уже сказав отець Теодор, насправді, а, пе- перше це є свічки, це а, най, най, найперший, е, е, найперша причина, яка може виникнути, а, сам, сам, саме призвести до пожежі. А Бували, бували випадки, от ми брали статистику по Одесі, в нас, е, на щастя, не було за останні роки, але по Україні було, коли е, саме жінки під час того, коли ставили свічки, загоралося або волосся, або хустки на них, тобто вони настільки низько е, д- д- саме до сві- були саме до свічок і через це спалахували на них. Це може стати причиною пожежі, звичайно. А, Також ми дивимося, щоб були шляхи евакуації, тобто самі виходи були відчинені, щоб шляхи евакуації були не захаращені. А якщо в даній це в даному соборі, де ми знаходимося, є сигналізація, це є великим плюсом, тому що якщо трапиться пожежа, дуже швидко до е, нашої служби надійде сигнал і прибудуть е, пожежно-рятувальні підрозділи. То по області, особливо в населених пунктах, е, в селищах, а, в церквях, в, е, в основному си- пожежної сигналізації немає. Тому пожежна безпека, всі, ну, всі інші пункти мають бути на високому рівні, а, тому що, на- наприклад, бували такі випадки, коли через коротке замкнення вночі, коли не було нікого в церкві, ставалась пожежа, і, звичайно, поки ти її виявиш, поки а, зателефонуєш до служби порятунку і поки прийдуть підрозділи, тобто це а, дорогоцінні хвилини, які втрачаються і може, ну, великі масштаби пожежі. Тому сигналізація — це є великим плюсом, в даному соборі він є. Е, Це є саме обстеження. Тобто зараз це все несе рекомендаційний характер. Так, карати, карати людей ми не можемо.
Так, по країні, да?
Зараз просто усі перевірки усіх суб'єктів господарювання, а, і в тому, в тому числі це і культові споруди. Зараз усі перевірки заборонені під час от повномасштабного вторгнення, а, перевірки не здійснюються. А все, що здійснюється, це можуть бути якісь такі обстеження або перевірки, де м, які несуть саме рекомендаційний характер для того, щоб убезпечити людей, але не в тому разі, щоб люди, щоб людині вказати і змусити, змусити виконувати.